Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, діти! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та літературне образотворення.
Дітки, погляньте на цей портрет. Чи знаєте ви, хто на ньому зображений? На ньому зображений Тарас Григорович Шевченко. Дітки, а хто такий Тарас Шевченко? Тарас Шевченко – це видатний український поет та письменник. Погляньте, дітки, на портрет. Зверніть увагу, який сумний та величний погляд має поет на портреті. А це сама перша книга віршів Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Кобзар». Повторіть, дітки. Кобзар. Пропоную вам послухати вірш, який написав Тарас Григорович Шевченко. Називається він «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер запитання до вас за змістом вірша. Скажіть, дітки, як змінюється природа весною? Як про це говориться у вірші? Весна чорну землю будить. Так. Уквітчає її рястом. Ряст – це такі квіточки. Барвінком вкриє землю.
А на полі хто, дітки, співає? Жайворонок. А у гаї? Соловейко, правильно, дітки. А ще весною прибирають землю. Ось яка вона, подивіться. Так, молодці. Дітки, а як можна описати весну? Яка весна? Квітуча весна. Весна весела. Весна яскрава. Весна радісна. Весна співуча. Добре. А які слова можна утворити від слова весна? Давайте подумаємо. Весняний, веснонько, веснянки. А тепер ви подумайте, можливо, у вас будуть нові слова. Молодці! А зараз пограємо в гру «Скажи далі». Я вам буду казати початок речення, а вам його треба закінчити. Давайте спробуємо. Сонечко пригріває, тому що... Тому що прийшла весна. А ще які варіанти? Квіти квітнуть, тому що пригріває сонечко, прийшла весна. А ще які ваші варіанти? Всі усміхаються, тому що прийшла весна, квіти квітнуть, сонце пригріває. Молодці! А зараз ще раз послухаємо вірша Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в галі, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер, дітки, спробуйте самі. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в полі, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли. Портрет кого розглядали? Ми розглядали портрет Тараса Шевченка. Правильно. А хто ж такий Тарас Шевченко? Це видатний український поет та письменник. Правильно. Дітки, а як називається перша книга віршів, яку написав Тарас Шевченко? Правильно, Кобзар. А чи пам'ятаєте ви, який вірш ми сьогодні читали та намагалися вивчити на пам'ять, який написав Тарас Шевченко? Правильно, вірш називається «Встала весна». Бажаю вам гарного дня та настрою. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.